Аграрні підприємства завершують виплати за оренду паїв їх власникам, повідомив Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Аграрні підприємства працюють в умовах сьогодення. На сьогоднішній день всі працюють в штатному режимі, завершують виплату орендної плати власникам паїв за 24 рік. Станом на сьогодні вже нараховано і виплачено 85 мільйонів. З них 9,8 мільйонів гривень надійшло до бюджету нашої громади.
Василь Васильович розповів про урядову програму підтримки аграріїв на наступний рік і кошти, які передбачені.
11 грудня поточного року уряд продовжив підтримку малих аграріїв, прийнявши постанову 1407 на 25 рік. Постановою передбачено це 4 тисячі гривень на оброблюваний гектар до 120 гектарів, 7 тисяч гривень на утримання корів до 100 голів і 2 тисячі гривень на одну голову утримання кіз або овець до 500 голів. Також, згідно рішення уряду, фермерам, які не отримали допомогу у цьому році, в 24-му, забезпечено першочергове право на отримання дотації. Початок та приймання заявок буде оприлюднено на сайтах Мінагрополітики та Державного аграрного реєстру.
Там Норвезька і Датська рада біженців пропонують підтримку фермерських господарств. Десь знайдіть контакти і налагодіть між нашими сільськогосподарськими виробниками. Там і приватний аграрний сектор може приймати участь і таке інше.